Всім доброго дня. Значить, як мене кинули на долари. Знаєте з попередніх відео, що я продав прицепа. От якщо є такі відео, о, ці долари от потерті. От бачите, потертість, чи там є печатки на них, чи ще будь-що. Ці долари приймаються значно меншим курсом. Я знаходив по п'ятсот гривень на купюрі, по триста гривень на купюрі. Віднімають. Потім по сто дев'яносто саме менше, що я знайшов. А це зараз я зробив собі валютну карточку. І покажу вам і розкажу далі. Їдемо до термінала. Значить, зробив я собі валютну картку від Приватбанка. Чого від Приват, а не від Пумба? Я, я ФОП на Пумбі. Через те, що термінал, обикновений термінал Приватбанковський приймає валюту. Зробив я цю карточку. Е-е, і виходить в мене так, що я... От зараз я вже е, закинув сімсот доларів і поїхав зняв. Вже такі, як треба, з картинкою, все як має бути. До речі, був нюанс, розповім який. Е, получається нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми, якою ви знімаєте. Але в мене вийшло ще менше. З мене за сімсот доларів, що я поміняв на нормальні непотерті свіжі купюри, з мене зняли сімдесят п'ять гривень. Щоб ви розуміли, я кажу, саме дешевше, що я в місті Хмельницькому знайшов, це сто дев'яносто гривень на купюрі. А тут на сімсот доларах тільки сімдесят п'ять гривень. Зараз йду до Приватбанковського терміналу. Е, буду закидати гроші туди і буду замовляти вже на нові купюри. Бо я спочатку закинув тільки сімсот доларів, я хотів перевірити, як воно, що воно, чи воно працює, ця вся схема. Вона працює. Ну, тепер я вибрав самі, ну, такі погані купюри з тих, що мені дали за прицеп, а там ще щось. дві вісімсот доларами. Це представте собі по триста гривень на купюрі, по двісті. І двадцять вісім бумажок, плюс сім, що я вже поміняв. Посчитайте, скільки це буде. Який вихід з ситуації, покажу, розкажу.
То що таке, ну включу камеру, то. Давай, давай. Бляха, незручно. От закинув дві тисячі вісімсот. Оплата пройшла успішно. На карті дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Так, значить, в чому прикол цього всього? Як я вже сказав, тут тільки пів відсотка від суми. Тобто, ну, навіть в мене вийшло менше, як пів відсотка того, що цих перших сімсот доларів, що я закинув, що я вам не записував, я просто провіряв, чи так можна. Бо думаю, запишу, ви попробуєте, у вас не вийде, будете казати, що обманщик-барабанщик. Е, я за сімсот доларів в касі доплатив сімдесят п'ять гривень, просто щоб сімсот доларів воно мені е, дало, бо знімається відсоток тільки в терміналі нуль цілих п'ять десятих від суми, а каса видає безкоштовно. Значить, це я все так зробив, прийшов за тими сімсота доларами е, і каже, що вона каже, е, купюри тільки будуть старого образка. Кажу, добре, але я маю їх перевірити. Вона каже, добре. Видає мені сімсот, вже все, чека вибила, я підписався, все як має бути, віддає мені цих сімсот доларів. Я перевіряю. Одна купюра дев'яносто шостого року. До речі, може хто не знав, від дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік краще цей. Ну, не краще, а просто ці купюри також міняються за нижчим курсом. І я кажу до неї, що ніби одна купюра дев'яносто шостого року, а ця з другого віконечка касірша старша така, ну і що, що дев'яносто шостого року? Ви що? Я кажу, слухайте, ви ж цієї купюри самі не приймаєте. А до того я по банкам ходив, я ж, ну, в мене нормальна сума була і старих купюр, і от таких потертих, і типа потертих, але я вже прям все туди поскидав, щоб все було вже таке, що комар Носа не підточить. І цей. Я кажу, ви ж так не приймаєте цього. Хто вам сказав, що ви не приймаєте? Кажу, так, е, цей. Е, по якому курсу? І ця жіночка вже закрила рота, вже нічого не казала. І таке, а, і ще одна купюра була підтерта, така ж, як от як я закидав. І, коротше, в конечному ітозі вони мені дали дві нових. Хоча сказали, що нові тільки по предзаказу, бо вона мене зразу сказала, що тільки буде старого образця, але коли відкрила шухлядку, то там були нові. Я запитався, вона ні, ні, тільки, тільки ви повинні замовляти. Кажу, добре, давай, яке є. І от таким макаром я попав в би, якби не розвалив це все отак от більш-менш адекватно за там, скажімо так, що я до того мене вже на півтори-дві тисячі гривень попав, а тут, по суті, на всі сумі попаду на якихось гривень п'ятсот, шістсот, сімсот. Ну, на такі більш-менш нормальні сумі, скажімо так. Тому дивіться, хто має, що я так закіпішував і почав далі це все міняти, бо ну, не знати, що буде завтра. Може, нам завтра скажуть, що старого образка взагалі купюри не підходять. Все, що хочеш, може бути. Так що поки поміняв, зараз по Приват двадцять чотири буду замовляти собі на якесь відділення вже, виходить, нові купюри нового взірця. І так буду переводити долари в адекватні долари, такі, які можуть ходити по Україні. Маленька поправочка, я не знаю, чи мені дадуть конкретно нові купюри, але навіть якщо будуть купюри старого е, зразку, я їх все одно перевірю. Ну, так як я перевіряв, от я вам розказував тільки що, ну, як я перевіряв вже цих сімсот доларів. І вже візьму такі, що тоді з ними приходиш там чи до валютчиків, чи в банк, чи в обмінник, і тобі без питань ці долари міняють і не просять з тебе сто дев'яносто, двісті, триста. Ну, яка, я чув і п'ятсот гривень за купюру. До речі, говорив з кумом, тільки що був, здибався, він теж міняв долари, і в нього вийшло якось так в районі ста гривень на купюрі. Він там теж через якісь карточки робив щось там, ну, заказу, ну, замовляв це все. До речі, будеш дивитися, привіт. А в мене вийшло, ну, взагалі за копійки, тому ще раз, шаг номер один. Йдемо в банк, відкриваємо, йдемо в Приватбанк, відкриваємо валютну карточку. Без будь-яких питань вона відкривається, просто з собою мати паспорта ідентифікаційного, стандартний набір документів. Е, відкривається буквально за декілька хвилин. Там мені відкрили за хвилини чотири, а чекав я хвилин сорок в черзі, просто сидів. Е, далі, після того підходите до любого приватовського терміналу.
Вставляєте карточку. Перед, ну, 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 перед тим, як вставляти карточку, нажимаєте на поповнення карточки, термінал просить карточку, тоді її вставляєте. І все, після того зразу закидаєте долари. Бо якщо спочатку ставите в карточку, ведете пін-код, то тоді в меню треба шукати, куди, як, що, типа, закидати. А так просто поповнити карточку, він попросив, ви її вставили, ввели пін-кода і все, і закидаєте гроші. І зразу, якщо не хочете замовляти тако, як я, ну, типа, чекати, бо тут вже сума трошки більша, я меншою попробував, що все працює. Ходите собі по банкам, бо, ну, до речі, дві тисячі шістсот доларів в день. Більше ви зняти, ну, по теперішньому курсу, там до ста тисяч гривень на день можна знімати, не більше. Ходите собі просто по банках, даєте цю карточку, тоді вже з собою документів не треба ніяких, бо е, коли ви даєте карточку, до вас Приватбанк телефонує, ви підтверджуєте і тоді вам віддають гроші. Так що так, будьте уважні, щоб не попасти. Це, ну, не тільки пов'язано з перепродажею, що ви там щось продали, вам гроші дали. Це елементарне, є таке, що розраховується в грузоперевезення, якщо там не дають вам, от з батьком були моїм розраховувалися ще до того всього, ще до того, як я прицепа продав. І також були старі купюри, і там і дев'яносто, ще нижче, ніж дев'яносто шостого року в нього були купюри. Просто розраховуються доларами. Ну так їм е- зручніше було на той момент. Тому це будь-де. Якщо маєте, кажу, це буквально займає декілька хвилин вашого часу, а рятує ваш кошельок на великі суми. Ну, залежно від того, скільки ви будете міняти. Так що все, всім добра, слава Україні, до побачення. Так, ще маленьке доповнення, все-таки не дочекався я двадцять другого числа. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте, вчора в четвер я відкривав валютну картку і робив ці всі операції, що я вам показував. Як багато залежить від касірші. Тільки що поїхав в один банк, який на Зарічанський, туди, куди я замовив валюту. Кажу, чи можна, ну я замовив на двадцять друге, чи можна зараз, якщо у вас є. Да, можна, достає така, ну, тисяч двадцять там. Я кажу, ну окей, якщо стара купюра, але я їх передивлюся, щоб не було дев'яносто шості роки там. Та вони всі, ка, дев'яносто четверті, дев'яносто шості, а чого ви їх не хочете? Кажу, прикол, я до вас прийду міняти, що ви мені скажете? По, по якій ціні ви мені їх будете міняти? Ну, то значить чекайте. Поїхав я до С В, касірша адекватна, я вистояв чергу, прийшов, сама почала відбирати, каже, да, мона, скільки вам, така, скільки можна там. Відбирає кожну купюру, потім закрила, каже, чекайте, я вам дам більше. Закрила шторку, пішла, відібрала, після неї, ну, я перевірив, всі ідеальні, всі сотки просто ідеальні, нормальні роки, там дві тисячі шостий рік, ніде не потерті, ні з якими печатками, нічого. Тому я кажу, куди попадете і як на кого попадете. Два банки, з яких я був, ну, просто касірші, як то, ну, як то собаки на кота спускаються на вас, як то я не знаю що, як то ви щось прийшли і щось, ну, не те, що треба, просите. А от прийшов до людини, працівник адекватний, сама все повідбирала, чистенькі подавала. І... Так що будьте уважні.